Йоу-йоу-йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Ми будемо сьогодні виконувати місії. Я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. І ще я вас попрошу а, нажати лайк, написати коментар будь-який від восьми слів бажано. І, ну, обов'язково ж нажати на а, дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, і в мене є ідея. Ну ні, давайте не будемо це робити. Так. Ага. Давайте полетіли, виконаємо вже цю місію. Так, Hot Zone, Gem Grab Bounty. Так, нокаут. Нокаут. Давайте все-таки Леона візьмемо також. Не знаю, як гарна ця ідея чи ні. Але давайте її перевіримо. Будемо знати, класно це чи ні. Так. Let's go. Ага. О, Діномайк. Побачив Діномайк, Ель Прімо і Едгар. Е, в нас оця штука. Не знаю, що це. Е, що це Леон і е, також Едгар. Ой-ой-ой, Діномайк прям понакидував мені. Діномайк прям мені понакидував. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, чо мене залагало все? Еу. Так, оу. Ауч, мене винесли. Блін, а хто б міг подумати, що мене винесуть. Так. А, о, красава, затащили. Я зробив аж нуль кілів. Вау. Так. Та, це стопудняк вау. Так, накидаємо туди. Нема нікого. Ага, побачив, побачив. Ауч, ау. Ауч, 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 ауч. Так, фух, звалив. Блін, а мене також винесе знову ж таки. Знову винесе, блін. А він на двох Діномайк та Едгар, блін. А це дуже погано, якщо чесно. Реально дуже, і ми програли. Ми вперше програли. Це один раунд. Так, я предлагаю зробити отаку штуку, бем. Отаку. І підійти ось сюди. Ауч, блін. Так, бем. Бденьк, хе-хе. Бденьк. Хе-хе, на. На тобі, на тобі. Ага, Ель Прімо тут як тут. Ель Прімо тут як тут. Так, навалюємо, навалюємо, навалюємо по Ель Примусу. Ель Прімо. Так, бем. Так, це єдиний чел, який залишився в живих. Ауч, йоу. Йоу. Так, я хоч один кіл заберу. Я хоч один кіл заберу. На. Блін, а ні. Ні, блін, чому?
<clears throat> Блін, дуже шкода. Прям дуже шкода. Так, наш чел виграє. Ага, ні, не виграє. А, виграв. Красава. Я нуль кілів зробив, скоріш за все. Та, я зробив нуль кілів, але сто двадцять, ой, двадцять вісім тисяч демеджа понакили ми. Так, я би хотів би в іншу, звісно. А, не в ранг пограти, але давайте вже ранг. Так, о, знову скриня. Блін, тут би Нані б залетів би, ух. Але давайте. О, блін. Всі хотіли взяти Леона, ви це бачили? Усі брали Леона. Е, кого? Міл... Віллоу? А чого в мене ніхто не береться? Е, я не знаю, в мене щось залагало. Н- Ніхто не береться, блін. Хм. Як так? Чому в мене погано стало? Блін, ну треба піднімати свій ранг. Бо вони щось мені скинули, що в мене поганий ранг. А якщо в мене поран- поганий ранг, то я не буду грати в ходзону. Ой, е, в цей. М, Як він називається? В. На, е, божечки, як він називається? Зараз режим, який ми граємо. Ранг. Бо він мені заблокує його на три години. Це погано. Ого, подивіться, який класний скін на Дарлі. А, цей бокс, який був до стардропів. Він, типу, був замість стардропів. Хто знає, той знає. Напишіть в коментарях, хто знає. Хто його реально знає, хто його пам'ятає, хто олд в Бравлі. Хто реально олд, дяра, прям повний. Так, бем повиносив, ауч. Так, бем поставлю таку штуку. Так, ауч, оу, оу, оу. Так, давай. Так, на. На. Ну, і. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ото я залетів. Ото я залетів не так, як треба було. Я прям залетів не так, як треба було. Тому я би хотів би поставити отут таку штучку. Бам. І стоять ось тут весь час. Просто стоять тільки тут. Ау, ще один. Ще один раз. Так, Ель Прімо красава. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Так. Бем. Ауч. Оу. Мене все-таки знайшли. Ауч. Так, мене прям знаходять дуже люто. Мене прям знаходять. Так, бем. Забрав собі хоч один кіл. Хоч один кіл забрав. Так, ой-ой-ой, Барлі, Дарлі залетів. О, ми виграли, let's go. Ура, ми виграли. Ура! Let's go. Так, давайте апнем Сьогодні ще е, цей бронзу два хоча б, а потім підемо в цей в якісь інші ло. Так, давайте перезайдемо, бо в мене щось коїться незрозуміле. Не хоче зовсім працювати. На жаль. Але окей, полетіли далі. Так. Ага, о, все. Дуже добре працює, як на мене зараз. Тому давайте далі. Так. Давай ходзону зараз. Ні, скриньки будуть. Будуть а, скриньки. Ага, давайте візьмемо Леона. Блін, там цей кольт на хайперчарджі, там м, оцей чел. Е, я забувся, як цей закидальчик називається, на одинадцятому рівні. І я, Леон, на дев'ятому. Let's go. Так. Оу, йоу, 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 йоу. Так, я поставлю отут таку штуку. Я отут таку. Оу, йоу, йоу. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як боляче. Вони всі так боляче накидують. Блін, а нам може бути ГГ зараз, бо вони всі так залітають до нас на базу, що це ГГ. Що це повне ГГ, мене просто виносять усі і все. Ну все, в принципі, ми злились. Йоу, вітанечка, вітанечка вам. Так, мінус один. Е, так, бем. Ауч, бліна. І знову ця штука на хайперчарджі, все, нас винесли. За одну хвилину п'ятдесят одна секунда, прикиньте. Це найшвидша катка. А, ой, не катка, а рознос цієї скриньки, як я бачив. Я в шоці, я не знаю, як вони понабирали так люто собі ці. Ем... А що в мене ранг так довго не грузиться? Так, плеєр. О, фух, вибралась. Так, нокаут. Ну, давайте на нокаут візьмемо також Леонідза. Бем. О, взяли Леона. Полетіли. Так, у нас Колет на хайперчарджі. Колет на хайперчарджі. Так, let's go далі. Спайк. Вау. Я думаю, Спайк тут буде дуже добре накидувати, але я також. Так, блін, я не знаю, що це за бравлер там в них. Шелі, закидальщик і оцей стрьомний бравлер. А, це Єш. Блін, це Єш. Тю, а я думав, це щось люте, імбове. Так, бем, дякую. Дякую за кіл. Дякую. Хе-хе.
Оу, no, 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 no. Дякую. Дякую за ще один kill. Так, ну я би хотів би третій собі б, та? В колекцію, так би мовити. Так, бем, бем, бем. Так, давай. О, хе-хе. Усіх трьох бравлерів, е, точніше, усі три кіли я забрав собі. Я просто зібрав усі кіли в світі. Ага, тут є ж, тут є ж. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Так, блін, мене рознесли, але Спайк його доб'є. Спайк його не добив. А, ні, добив, красава. Так, той чел спалився, де він? Колет його трошки підконтрили. Колет його винесли. Ні, не Колет його винесли, а Спайк. Угу. Але я забрав собі всі три кіли. Ну, в першому всі три. Так, ми виконали місію, let's go. Можемо забрати. Ого, аж тисячі. Так, ми відкриваємо джуса. Я предлагаю зараз піти. У, навіть не знаю куди. А давайте зараз в. М давайте в нокаут підемо. Реально, давайте в нокаут. Ні, ну нокаут таке. Так, ага. Давайте в дуач. Давайте в дуо покажемо, хто. Оу. А нокаут. Кстати, нокаут на Леоні. п'ять на п'ять на Леоні. Хм. Я думаю, прикольно. Бо радіус нього ого-гошечки. І це може бути тут в плюсі. Ох ти ж є, у них два закидальчика. Два закидальчика: Ріка, а, Роза і Пейпер. Дінамайк і е, Тік. В нас такі собі бравлери, якщо чесно, мені так здається, порівняно з, е, з ними. Так, бем, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, фуф. Так, фу, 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 фу. Так, бем. Let's go. Let's go. Так. Поїхали. Поїхали. Так. Ага. Ага, Пейпер, здорово. Ауч. Блін, а Пейпер я це не очікував, якщо ч... О, молодець. <clears throat> Я зробив нуль кілів. А ось наш танчик молодець. Наш танчик молодець, а от це всі мої кіли. Ай-яй-яй. Ні, це не мої будуть кіли. Там наш танк забрав два кіли вже. Може, третій буде? Ні, не буде. Так, ого, подивіться, всі полетіли за Розою. Всі. І е, там Тік щось намагається якось її врятувати, але, ну, типу, це, ну що? Ну що? Так, ну все, в принципі, Роза здалася, вона навіть не стріляла ні по кому. Так, ага. Так, три на одного. Угу. Виграли два. Чела на одного. Let's go. Так. Ага. Ми дуже швидко виграли якось. Тому я би хотів би це все зробити, але в дуач. І в дуо я би хотів би взяти не Леона, А Нані. Нані, Нані, Нані. Буде все дуже класно в нас. Ще я би хотів би на Дарлі зіграти і на Емс. Ну так, ми з закидальщиком. Я сподіваюсь, він піде лутати нижню баночку. На яку ти банку підеш? Угу. Він ще ні на яку не пішов. Прикол ще, прикол. Прикол ще. Зато лутать банки класно. Ага, він знайшов собі позицію і нічого з нею не робить. А я пішов лутати всі банки в світі, бо в мене прям дуже мало хп. А я хотів би її хоч якось підняти, це ХП. Так, давайте полетимо. Бем, що там? О, наш чел тут навіть бився з ким. Він навіть вбив Поко. Він навіть вбив Поко, прикиньте. Прикиньте. Неочікувано. Так. Тут Джус. Джус і Роза, та? Джус і Роза. Let's go. Так, бем, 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 ауч. На, <laughs> хе-хе. Так, бем. І бем. Все, всі кіли мої. Знову ж, він тільки один забрав, я чотири. А, ні, він два кіли забрав, звісно, в мене скіл один. Але Нані це прикольний чел, він багато, дуже, дуже багато демеджа має. І це дуже класно. Коли в тебе місія нафармити сто тисяч демеджа або шістдесят, то бери саме цього чела. Бери реально саме цього кента Фаріка, бо в нього демеджа просто мільйон. Бачите? Я просто банку залутав з двох плюх. Так, бем, бем. Так, мій чел красава, тому давай. Я піду залутаю банку, ти лутай, я полетів. Ти лутай, я полетів в центр, щоб розвалити оцю Емс. Ой, не Емс, а Розу. Так, бем. Я вже тут назбирав кентів, е, які мене ненавидять, як це класно. Так, геп, <laughs> хе-хе. Ще зібрали, ще зібрали. Просто забираємо всіх. Так. Фортюнер. У нас фортюр. Оу, блін, на мінус. Так, Роза, Роза, Роза. Так, бем. Бем. Ага, Роза не хоче зі мною битися, я так зрозумів. Тому бем. Не хоче вона битись, я буду битись. Так, на. Ауч, бліна. Бліна. Так, на, на. Ох, я буду битись. Ох, я зараз буду битись, на. На. Ауч, на. Ото я класно б'юсь. Та? Скажіть? Так.
На. Так, коротше, ви тут будете битись е, е, декілька років, тому я отак залетів і вирішив вас всіх повиносити. Так, на. Ну і все, let's go. Класно, ми зіграли. Е, Він чотири кіли зробив, я також чотири. І в нас майже одинакова е, кількість демеджу. Класно. О, він також захотів. Ми будемо тепер е, бігати, збирати кубаси на Нані. Бо Нані це дуже класний чел, він мені дуже подобається тепер. М, я не знаю, е, хто мені більше подобається, Нані чи Леон. А, ну, по демеджу, напевно, Нані. А по е, красоті е, Леон. Оу, блін, я кинув нашого е, чела, але я піду. Ауч, ауч, ауч. Він мене також кинув, так. На, ага, поняв. Він просто звалив від мене і кинув. Він просто кинув мене. І чекає, поки я заспавнюсь. А я не буду працювати з ним. Він кидало. М. І ще й щось робить там, фігню якусь. Грається. Ти подиви на нього. А ще обнаглів. На. Ага, ну, дякую, чел. Він нас тепер виносить. Зараз його. Ні, він- його не виніс Леон. А де ж він тоді сидить? Не знаю. Але він не teammate сто відсотків, бо він зараз полетів, щоб помирати. Щоб я його точніше рятував. Так, бем. Е, і геп. На. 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 Ах ти ж, блін. Йоу. Так. Полетіли, полетіли, полетіли. Блін, як я швидко лечу. Ага. Воно автоматично взірвалось. Так, бем. Я думав, я так можу мільйони років бігати, але ні. Але ні. Бем. Бем. Ага, ну коротше, мене виносять, та? Так, на. Ауч, блін. А, так, ага. Він забрав мій кіл тепер також. А, в нього п'ять кілів, в мене один. Класно. А, так, поїхали далі. Я не хочу. Блін, він також захотів. Я думав, він не захоче. На жаль, він захотів. На жаль. Ну, блін, у нього ж більше е, хпшок. В нього спочатку більше хп, ну блін. Ну, і він ще й танк, мені здається, наполовину. Так, я піду туди лутать банку. Іди, іди, іди туди. Іду туди, чел. Ага. Дивний він якийсь. Там бросив банку, там кинув банку. Типу, чел якийсь. О, ого, ого, ото я знайшов. Ото я знайшов кента. На. Мінус. Так, на. Ага, тут його дружбан приїхав. Мені навалять. Але я не дам собі навалять. Так, поїхали. Він не хоче. Він не хоче. Бем. Еуч, блін, я не попав. На. На.
Блін, це ж Нані, братуха. Братух, це Нані. Так, на. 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 Все, let's go. Так, поїхали. Поїхали на машинці. Просто взірвали щось. Просто взірвали що-небудь. Так, поїхали. О, хана йому. Ні, ти диви, він вижив. Мгм, Я зараз не про ворогів навіть, а про свого кента Фарика. Ну, як кента? Просто чела, який зі мною в команді. Так, бе. Ну все. Let's go. Хе-хе, тепер я виграв. Так, п'ять кілів зі мною. Так, бем, так, виходимо, щоб з ним більше не попастись. п'ятдесят кубасів сюди. Геп, а скільки треба апнуть? Ага. Ще сорок кубасів, я думаю, ми на easy це нафармимо е, за таку маленьку кількість часу. Але це буде, напевно, в наступній серії, але зараз ми нафармимо все. О! Томар. А, ні, це не той чел. Це не той самий Кент. Я думав, це прям той самий чел. Так, він. Ауч, блін, ауч. Ауч, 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 ауч. Так, на, на, хм, на. Йоу, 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 йоу. Ото я попав, ото я попав. Блін, там культяра, там той чел, там той чел. І мені хана прийшло. Ага, м- моєму кінту зараз буде також хана. Моєму кінту хана. На жаль, на жаль. Він не зміг е, вижити. А, але давай ще раз. Так, він не захотів, звісно ж. Ну, це зрозуміло, та, напевно, для всіх. Так, угу. Знову той самий е, бравлер. Блін. Бісить. Реально бісить. Так, поїхали. Полетіли. Полетіли. Бем! Так, бем, бем, бем. Так, все, залутали банку, можемо повертати. Можемо зараз повертати. Оу, йоу, гріф. Гріф, на. На гріфа, на гріфа, на гріфа, психуй на гріфа. Винесли гріфа. Так, що там мій кінт? Психуй на когось, так? Ну, поїхали теж психувати. Так, бем. Закинем туди плюху. Так, ауч. Де він, де він, де він, на. М, Ай-яй-яй-яй, на. Блін, на нас зараз дві команди полюю. А одного чела я виносив, тому він буде дуже злий на мене. Ауч. Бліна засада, бліна засада. О, no, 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 no. На, на. Фуф. Фуф. А, я, блін, я залутав банку випадково. Я не хотів лутати банку. Фуф, ми тільки одну команду винесли. Блін, а. Так, поїхали, геп.
Поїхали. Б. Забрали. Ну, ага. Ага, ага. Так. Ну що, Б. Все, забрали. Ага. Геп. Ага. Ні, не захотіли битись. Так. Ага. Вони вирішили нас розтягнути на два фланги. Це дуже зрозуміла тактика, але ми, ми одного розвалили, і інший помре від ульти. Бем. Все, я класно його забрав. Ультою. Так, бем, шість кілів сюди. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів, можна писати що завгодно. Ну і нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, дякую. Бері, класно. Бем.